Михайло Коцюбинський "Літній день". Блакитне небо дихало на землю теплом, половіли жита і вилискували на сонці. Червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною повелась річечка, наче хто кинув нову стрічку на зелену траву. А за річкою, попід кучерявим зеленим лісом, вся гора вкрита розкішними килимами ярини. Гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим ясно-зеленого вівса, далі темніє просо. Межи зеленими килимами біліє гречка, наче хто розіслав великі шматки полотна білити на сонці. І над усім тим розкинулось погідне блакитне небо. Лунає в повітрі весела пісня жайворонка, віють з поля чудові пахощі од нестиглого зерна і польових квітів.